With almost a sheepish grin on his face.
Постарайтесь бути кращими за них. Привіт! Мене звати Богдан. Я директор школи села Жидичин Ківерцівського району Волинської області, а також вчитель географії і тренер баскетбольного гуртка. Чи цікаво вам, до кого я звернувся на початку нашого відеоролика з пропозицією «Станьте кращими за них»? Я вас запрошую на заняття нашого баскетбольного гуртка.
The chase is better than the catch. Transforming the tunes. We need your support. If you got the breath back, it's the first page of the second chapter. I want you back for the rhythm attack, coming down on the floor like a maniac. I want you back for the rhythm attack. Get down in full effect. I want you back for the rhythm attack, coming down on the floor like a maniac. I want you check, so clean up the dish. By the way, how much is the fish?
Ми зараз знаходимося у нашому шкільному спортивному залі. На даний момент тут дуже тихо. Але як тільки продзвонить шкільний дзвінок, сюди прийде багато дітвори. Одночасно два, а інколи навіть і три класи. Місця їм буде трошки замало, тому ми й хочемо побудувати міні-спортмайданчик на вулиці. Це розвантажить нам спортивний зал і дозволить діткам займатися не тільки під час уроків, але в післяурочний і канікулярний час. Ми хочемо побудувати біля школи міні-спортмайданчик для занять ігровими видами спорту – баскетболом, волейболом, футболом. Діти нашого села хочуть бути здоровими і підвищувати свою спортивну майстерність. Наша шкільна баскетбольна команда є чемпіоном Волинської області з баскетболу, а також срібним і бронзовим призером з баскетболу 3 на 3. Допоможіть нашим дітям стати здоровими і ще кращими.
The jam! Oh, what a monster jam by DeAndre Jordan!